Слава Україні!
Героям слава.
Поряд зі мною знаходиться Мілаш Михайло, представник команди «Центр тринадцять». Отож, щойно завершилась друга півфінальна гра проти команди «Лідер Амор», в якій ваша команда «Центр тринадцять» перемогла з впевненим рахунком вісім один. І саме це друга перемога в серії забезпечує вам прохід найперше до фіналу. І друге, це те, що ваша команда в наступному сезоні вже зіграє в дивізіоні два. Тож вітаю вас, вашу команду. Доволі впевнена сьогодні як і перемога, як і серія в цілому. Тож діліться спочатку своїми емоціями. Чи розраховували, що так легко буде сьогодні?
Е, Дуже дякую. Ні, насправді було нелегко, е, так можливо склалося. Ну, літо — це літній сезон. Е, завжди так буває, що команди не збираються в повному складі, бо люди хочуть відпочити, або інш-, за інших причин. Тому команда суперників, я так бачу, не зібралася в повному складі, але вони достойно зіграли, дали нам бій. Дуже непроста команда з великим майбутнім. Я гадаю, ми зустрінемося з ними ще в наступному сезоні, вже в другому дивізіоні.
Так, дійсно, ваша команда видала дуже впевнений сезон. В регулярному чемпіонаті зазнала лише однієї поразки. Ця поразка якраз була від команди «Лідер Амор». Чи коли знали, що на цю команду вийдете в плей-офі в наступ... ну, в одній другій, чи якось було таке бажання ще нагадати за ту серію, за ту поразку в регулярному чемпіонаті?
Звісно, звісно, але це нам допомогло, навіть скоріше допомогло, тому що це була єдина команда, яку ми програли, як ви сказали. Тому ми зібралися, і у нас була така мотивація, скажімо. Не було там, що ми такі розслаблені, вийшли, зіграли, а прийшлося. І команда дуже-дуже серйозна, дуже впевнено грає, дуже розумні хлопці, по-справжньому футзальні такі хлопці. З ними дуже важко грати.
Отож, ваш суперник у фіналі ще невідомий, це буде або ВКВ, або Фахівець. Ой, не Фахівець, вибачаюся, Епіцентр. В першій грі ВКВ переграло Епіцентр, але сьогодні ще є друга гра. Можливо, з кимось з них хотілося б більше зіграти, адже команда, наприклад, ВКВ йшла з вами в регулярному чемпіонаті там з маленькою різницею, ви їх обігнали потім.
Ну, е, насправді, суперник поки не звісний, але ну, ми не знаємо суперника, але е, я все ж таки думаю, що це буде ВКВ, бо вони більш е, впевнено провели е, регулярний чемпіонат. Е, хоча, що та команда, що, що Епіцентр, дуже серйозні команди, з ними буде дуже важко грати в фінали, але ми будемо готові або до тої, або до другої команди. Звісно, було б цікавіше зіграти з ВКВ, от. <laughs> З, ну, з, з різних причин.
Угу.
От, е, ну, я впевнений, що буде дуже-дуже достойні ігри. Е, головне, щоб всі мали змогу зібратися.
Ваша команда вже точно виходить в вищий дивізіон, але наскільки важливим є саме чемпіонство? Тобто ціль була піднятися в класі чи саме здобути чемпіонство в дивізіоні?
Е, для нашої команди це дуже важливо, тому що ми, е, скільки вже переходили на вищі рівні команд, ще перший раз, що ми пройшли е, іменно фінал. Це наше таке досягнення, і хочеться його, ну, не зупинитися на півдорозі, а зростати чемпіонами, щоб вже були якісь досягнення у нашої команди, бо поки таких досягнень ще нема.
Угу. Гравець вашої команди Лисюк Артем є одним з лідером бомбардирської гонки в дивізіоні три. Він йде там ма- з, з різницею в один-два голи з Денисом Калюжняком, але Денис Калюжняк трошки в кращому положенні, адже він зараз грає у втішних кубках. Як вважаєте, чи є шанси в Артема стати лідером бомбардирської гонки в дивізіоні три?
Е, Я думаю, що шанси завжди є. Хлопчина дуже забивний, він е, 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 мотивований, е, і команда, я думаю, йому е, в цьому допоможе.
Тоді вітаю ще раз вашу команду з виходом до фіналу і дякую вам за спілкування.
Дуже дякую, дуже дякую.